Привіт! Рада, що завітали до мене у відео. Приємного перегляду! Це такі маленькі мотиватори. Розпочинаємо з огляду ось такої блузочки яскравої від бренду Typhoon. Тут такі ось брендовані маленькі гудзички. Дуже гарна блуза. Typhoon – це лінійка одягу для молодих і активних жінок від німецької компанії-гіганта Гері Вебер. Тайфун відрізняється свободою і динамічністю, кроєм за рамками елегантних класичних фасонів. Моя блуза доволі таки динамічна, весела. Тут яскраві кольори, графічний принт, тут такий абстрактний малюнок у визначеному порядку по всій тканині. Комір зав'язка, ось видно склад, це 100% віскоза. Ну, тут зав'язки цей можна зробити красивий об'ємний бант. Ви вже бачили малесенькі брендовані гудзички, рукава об'ємні, на манжетах. Така майже класична блуза, вирізняється яскравим кольоровим зображенням. Тканина досить шовковиста на дотик, ось так на мені вона виглядає. Ну, чомусь я її не взяла, мені здається, вона мене не прикрашає. Ось, ну, хоча доволі таки приваблива. Приваблива, так, і кольорова гамма досить <laughs> приваблива. Ось так можна розв'язати її, можна зав'язати як краватку. Ось я показую, які довгі манжети. Далі ось теплий піджачок з мікро таким дизайном ялинка, м'який дуже. Така фактурна тканина м'яка, поєднання беж, сірого і коричневого кольорів. Гудзики тут доволі такі цікаві на контрасті були, склад 100% вовна. Піджачок в ідеальному стані, застібається на два гудзики, прямі такі лацкани, дві кишеньки з клапаном. Ну, всередині також, ось бачите, кармани є. Підкладка була в гарному стані, 100% віскоза. Бренд мені цей невідомий, бірка верхня тільки містить, що виготовлена в Британії. Ну, застібався він на чоловічу сторону, а внутрішня бірка, до речі, була з геральдикою. Я показувала це раніше, мав гарний вигляд цей піджак. Ось, але мені чомусь не подобається, коли внизу, позаду два розрізи по бокам. Мені подобається більше, коли один розріз посередині. Ось в примірці видно, що він, особливо в плечах, на мене завеликий. І, ну, він не сів ніяк. Видно, що це чоловіча річ, доволі таки мені велика.
Ну, я, звичайно, його не брала, залишила. Хоча ще щось намагаюся там застібати. Ну, звичайно, якби був менший і сів по фігурі, то я би його забрала. Ну, на дотик це надзвичайна така річ. Дуже приємна, м'яка і затишна. Верхня я маю на увазі, саму вовну. А далі милувалася дитячим одягом. Я не часто звертаю увагу на цей одяг, а тут повз проходила і побачила ось такий гарненький сарафанчик з цікавезними гудзичками, схожими на якісь цукерочки. Тут спідничка кльош, така милота. Ну, бренду я щось не знайшла. Ось, але, ну, красивий такий, цікавенький, елегантненький <laughs> для дівчинки. Ось видно, що це 100% котон, і, мабуть, 62 це сантиметра, скільки зріст дитинки. Наступний ось такий яскравий помаранчевий колір бодік. Бренд тут вказаний Вольфорд, здається, правильно так називається. Ну, погугливши, дізналася, що це австрійський бренд, створює базовий одяг класу люкс. На бірці теж вказано, що виготовлено в Австрії. Ціновий сегмент доволі таки високий. Жіночі боді я знайшла до 13 тисяч гривень. Тут така м'яка фактурна тканина з графічним таким плетінням тканини. Склад тут був 58 котону. Цікава така яскрава річ. Ну, розглядала, залишила. Ось ще один бодік красивий, блакитний колір. Ну, тут бренд наче Jordan, я не знаю, це оригінал чи підробка. Знову ж таки, така фактурна тканина. Тут були такі якісні кнопочки доволі гарні. Я також його порозглядала. Ну, тканина сама поліестер, я так розумію. Ось, але він був, ну, в дуже хорошому стані. Ну, я його залишила, мені дитячий одяг ні до чого. Ось така цікава річ. Ось 23-й, Air Jordan. Все дуже гарненько. І малесеньке таке все. Далі ще ось таку кофтинку побачила гарненьку. Дуже мені сподобався ось цей ведмедик сумний. І ось такий ще дуже гарний, теплий комбінезончик сірого кольору Теді. Ось він такий кучерявенький, можна так сказати. Ось туди сховаються ручки.
Дитинки всередині він такий був, м'якенька така підкладинка була, ось тут бірочка з брендом. Також я не знаю ось дитячих одягів брендів, але він дуже такий мімімішний був, такий гарненький, <laughs> цікавий. Дуже мені сподобався ось цей капюшончик. Ось воно таке все таке манюсіньке. Пригадала свого сина, коли малесенький був. Ай, які вони всі малесенькі, хороші. Такі тут вушка ще є такі прикольні. Ось так він виглядає. Ну, я все це залишаю, тому що мені вони не потрібні. Там деколи дещо забираю для сестрички своєї. Ось в неї маленька донечка. Ну, ось, що ще? Натрапила ось на таку футболку. Тут такий <laughs> зацікавив мене отакий малюнок чи фотографія тварини, такий наче мистецький принт. Це тигр в квітах на чорному фоні футболки. Ось такі ще були яскраві такі дитячі штанішки. Тут підтяжки зразу були в комплекті з ними. Ну, далі знову повертаємося до чоловічого, верніше до дорослого одягу. Це таке гарне чоловіче пальто в клітинку мене зацікавило від бренду Taylor & Son. Пошито досить якісно, ніде я не помітила висячих ниток, шви усі прострочені, якість на всі 100. Значить, застібаються ось на гудзики, є пара нагрудних таких врізних кишень і пара бокових кишень накладних з клапанами. Комір був стійка. Склад тут, зараз подивимося, ось така ще є бірка. На ній якісь написи, я англійський погано знаю, перекласти вам не можу. Ось, а тут, значить, склад каже нам, що це 80% вовни і 20% поліаміду, мабуть. Це був 50-й розмір. Ось, да, поліамід. 50-й розмір це був. Ну, воно таке об'ємне, велике було для моїх чоловіків, воно не підійде. Ну, але дуже приємне, м'яке, затишне, дуже приємна така м'яка вовна. Воно було, мабуть, трішки довше, ніж середина стегна, таке наче подовжене. І позаду мене ось дуже здивував такий розріз шліца, і він ще й застібався на гудзик. Це вперше я таке бачу. В общем, пальто дуже класне, жалкую, що моїм хлопцям не по розміру. Не взяла, залишила в магазинчику.
Очікувати на свого нового власника, бо пальто класне, думаю, його забрали. Далі ось такий кардиган вкорочений, привабливий дуже колір такий синій електрик. Мене зацікавив ось кольором і пухнастістю. Бренд мені також невідомий, застібається на дуже такі, ну, ось тут такі цікаві кнопочки, вони такі великі. Не знайшла я складу, але думаю, що тут вовна, ось такі кнопки були досить цікаві. І зав'язки були ще теж також. Ось такі кнопочки, я їх порозглядала ближче. Ну, думаю, да, що це таки вовна, бо дуже приємний такий шовковистий на дотик був, можливо, там ще щось є, я не знаю, можу тільки здогадуватись. Ось так він виглядає, але я не зрозуміла, як воно має зав'язуватися. Щоб його навколо талії, то їх мало, вони, ну, маленькі вони, потрібно довші, щоб були. І ті кнопочки, ну, таке щось незрозуміле для мене залишила. Далі ось такого ось бренду блуза. Камера не передає красу цього кольору, це колір Тіфані. Це світло-бірюзовий або блакитно-зелений колір, такий елегантний ніжний відтінок, який може, ну, додати весняну літню свіжість образу. Погугливши, я дізналася, що це німецький бренд. Тут був 14 розмір, вона така з крупними була рукавами-ліхтарями, манжет на гумці і комір-зав'язка. Ну, також можна ось довгі стрічки були ця зав'язка, і можна гарний бантик зав'язати, блуза вільного кольору, тканина гарно струменить і драпіюється, хоча це і поліестер, але приємна дуже вона на дотик. Ось я її приміряла. Для мене вона трішки завелика, але я її забрала для свого магазинчику майбутнього. Дуже мені сподобалася все-таки ця річ, особливо сподобався колір. Тут воно чомусь блакитним віддає, ну хоча вона, да, вона кольору Тіфані, щось камера не передає саме того гарного відтінку. Ну, на мене, да, вона трішки завелика і завеликі і в грудях, і плечики трішки майже висять, десь незрозуміло. І наостанок покажу сумку від бренду ROSSINI. Бренду також не знаю, цього вперше бачу його в секондах. Думаю, це італійський бренд. Ну, тут бігунки на блискавках були брендовані, цікава ручка була.
Ну, така, ось тут якась така застібка цікава на ній була збоку, вона відчинялася і защолкувалася. Я щось не зрозуміла, для чого вона. Взагалі, мені здається, вона нічого там і не фіксувала, по суті. Ось, але, ну, в общем, її хтось намагався реставрувати. Вона вся в подряпинах, вся в таких пошкодженнях, видно, по фарбі. Вона не висохла, і десь вона чи впала, чи щось з нею сталося. В общем, це була невдала в когось реставрація цієї сумочки, вони її віддали у секонд. Ну, я її також залишила, тому що я не хочу цим займатися, це займає багато часу і сил. Ось, і я не впевнена, що в мене це вийде. Тому залишила також, можливо, у когось краще це виходить, хтось забере її і відреставрує. Ось така вона об'ємна всередині, багато чого можна туди покласти. Вона дуже м'якенька була ця шкіра. Ну, видно, що це була якісна річ доволі. Але ось хтось намагався її відреставрувати невдало. Ось такі були знахідки цього разу. Пишіть, що ви придбали собі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, бережіть себе, тримаємося в ці нелегкі часи для нашої країни. І до нових відео!